То Сашуні виповнилося тридцять років. І почалася війна. Він піднімається і каже мені: "Мама, это все. В рейс я уже не уйду. Прятаться я не буду. Я пойду в компанию, узнаю, как и что. Но если я не пойду, еще кто-то не пойдет. А дальше что?"
Він народився двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, дата, що згодом стала символом боротьби і незламності України. Мабуть, це знак долі, тому що саме в цей день багато років по тому почалася війна.
Саша родился в Первомайске, но э, свою э, большую часть жизни он провел в прекрасном э, городе Одесса и был до глубины каждой своей клеточки одесситом. И он очень гордился этим, он гордился тем, что он здесь живет, тем, что он видит это прекрасное море, с которым он и связал свою дальнейшую судьбу.
Це чудова, вихована, інтелігентна людина, яка народилася і виросла в люблячій, добрій, доброзичливій українській родині, де вихователями його були його рідна мати Алла Віталіївна та дідусь і бабуся.
А нас з бабушкою він просто обожнював. Ми його ростили вдвоєм. То найбільше наказання було для Саші, коли він вчився. Це щоб я не сказала якусь за якусь його маленьку провину бабушки, бо бабушка для нього була, ну, авторитетом. Він не хотів її розстраювати. І год, і чотири місяці Херсону. Контузії були, больниці були. Але я колись його на балконі, він п'є каву, а я його питаю: "Сашунечка, синочок, страшно?" А він мені каже: "Мама, очень, очень страшно. Я такое, мама, видел. Но я не, не хочу тебя расстраивать, я тебе не хочу ничего говорить".
Кажу, що б там не було, синочок, запомни, мама тебе любить, жде і молиться за тебе. Він каже, я знаю. Я тебе, каже, обожаю.
Олександр Басовський, учень Одеського ліцею номер сімдесят вісім. Хлопець з добрим серцем, щирою усмішкою і відкритою душею. У стінах ліцею він був активним, відповідальним, життєрадісним. Його поважали вчителі, любили однокласники, друзі.
Саша хотів і був лідером, але таким ненав'язчивим, добрим. Він нікому не нав'язував свої ідеї. Він робив, працював і жив так, як йому підказувало серце, як підказувало його виховання.
Меня зовут Владимир Ковалев, и я хочу сказать несколько слов об Александре Басовском. А Саше как-то я услышал одну фразу, и я считаю, она его полностью характеризует. Саша был сердцем и душой любой компании, и это действительно так. За все время, когда мы общались, это человек был, который в любой ситуации мог поддержать. Он был всегда на голову выше других, он был сильнее других. Но, знаете, его сила никогда не была тем, что отталкивало людей. Он,
Сашко був дуже надійний, оптимістичний і дуже трудолюбива людина.
Ех, який він був світлячком був. Настільки відкритий, улибчивий. Я ні одної фотографії знайти не можу, де б він був там серйозний. Він настільки відкрита, щира і позитивна людина був.
Получится, я хочу, чтобы вы знали, это был прекрасный мой солдат, который беспрекословно выполнял боевые задания, был просто бесстрашным человеком был. Вот я, когда о нем говорю, постоянно вижу эту улыбочку его. Я никогда не видел его грустным. Я всегда, он ко мне подходил, всегда с улыбочкой. Всегда улыбается. Эта улыбка до сих пор, она как перед глазами вот он стоит, как живой у меня. Он был прекрасным человеком.
Він був дуже позитивною людиною, і він був душею кожної компанії.
он был всегда Добр со всеми и старался помочь. Меня всегда вдохновляло, когда мы ходили на море и куда-либо шли, он сначала всегда помогал своей маме собирать все на базаре. Мы его ждали и только после этого шли. И даже вот когда мы шли куда-то, он сразу же вспоминал, что ему нужно вернуться и помочь маме все собрать с базара. И мы действительно все быстро собирались и шли. И Саша действительно шел помогать. Это характеризует его как необычайно хорошего человека.
Колись розповідали всі учні улюблений твір українських поетів і письменників. І Саша розповів вірш української поетеси-шістдесятниці Ліни Костенко, де є такі слова: «Цінуймо, люди, матерів, поки живі, бо як помруть, тоді вже цінувати не треба і тихо плакать при труні. Люди, цінуймо їх, поки живі».
Вже, може, повторюсь, він дуже любив бабусю. Освободили Херсон. І ось от дванадцятого листопада бабусі нашої день народження. Його відпустили на, на, на два дні. Це останній раз, коли його бабуся бачила живим. То, що я, він сюди в Одесу, а бабуся живе в Миколаївській області. І він приїхав з Херсону до неї на день народження. А, от. В них була якась платонічна така любов, вони друг друга понімали. Я як мама там, а бабуся для нього була всім.
Если описать Сашу в используя небольшое количество слов, но емко и содержательно, то это честный, настоящий и глубоко порядочный человек.
Він умів слухати, підбадьорити та підтримати. Таким його пам'ятають вчителі.
Люди кажуть, що якщо людина талановита, то вона талановита в усьому. Це саме ці слова про нашого Сашу Басовського.
Олександр Басовський. Це була зірочка в нашій школі, красивий зовнішнє, добра душа, завжди відгукувався на прохання. Я працюю в школі, і тоді працювала в школі, і він завжди приходив в бібліотеку, приходив до нас, читав книжки і завжди брав участь у всіх наших заходах.
Колись Саша брав участь, а колись це травень місяць дві тисячі дев'ятого року, кінець одинадцятого класу, і Саша брав участь у театральній виставі, де грав роль Мольєра, а його однокласник Женя Шкляр грав роль Сальєрі. Хлопці так війшли в роль, що їм аплодували і аплодували весь шкільний колектив.
Александр Басовский прекрасный спортсмен, э, феноменально талантливый человек. Очень образованный, культурный, начитанный, настоящий джентльмен.
Мріяв бути капітаном. І його мрія здійснилась. З останнього рейсу Саша прийшов уже другим помічником капітана. І повірте, він би був би хорошим капітаном. Але, на жаль, війна обірвала всі його мрії.
Колись він прийшов з рейсу і каже мені, ми, ми його зустріли, накрили стіл, а він каже: мамулечка, ти не переживай, я твоя пенсія, а бабушкина субсидія. Ех, дуже важко. Дуже важко мені жити, я осталась одна. Я навіть подумати не могла, що потеряю єдиного свого сина.
Сама собі пишу, зранку сама читаю, хотіла для тебе раю, але не маю. Може, не там родила, може, не те співала, хотіла для тебе волі, але не мала. Сама тримаюсь на ногах, ти подивись на мене, сину, я буду сильна у словах, в останню ту хвилину. Не бійся холоду.
Ту землі. Тебе я не покину, тебе зігрію.
Ця клята війна забрала найкращих синів України. І одним із них був Басовський Олександр.
Виконуючи бойове завдання на лівому березі Херсонщини, Олександр Басовський загинув, боронячи Україну.
Все, що ви повинні знати про Басовського Олександра, він був справжнім героєм.
Перед виходом на лівий берег Сашуня мені позвонив і каже, що мамуля, Новий год тридцять першого нас будуть поздравляти, ми виходимо на той берег. Був бій, йшли танки, і на їхню позицію пряме попадання танка. Але Сашуня повернувся так, що закрив собою хлопців, і весь удар прийшовся на нього. Він був кулеметчик, то кулемет розірвався на дві частини. Він потеряв ручку. Скільки вони там лежали, хлопці не помнять самі, бо всі були контужені, поранені. Але самий тяжкий був Саша. Він просив, він, хлопці кажуть, що він казав, щоб вони його ставили, бо до Дніпра було більше, ніж шістсот метрів. Але в цьому шоковому состоянні в них «Басік, вставай!» І він до Дніпра е, повз е, сам, і хлопці допомагали, але його хлопці витягнули. Перед самою лодкою він впав в кому. Сильний, здоровий. Він ще боровся за своє життя.
Басовський Олександр був справжнім другом, товаришем, колегою, побратимом, сином України.
Коли приїхали хоронити Сашуню, вони мені сказали: дякуємо вам за сина. З ним було не страшно. Він був надійний, з ним можна було стати спина в спину. Наш Басік, у нього позивний Бас, бо фамілія Басовська. Басік. Наш позитивчик.
Саме головне, що він ніколи нікого не залишав в біді.
І це справжній взірець і тоді був для учнів, і на сьогодні. Наші учні повинні вчитися бути такими, як був Сашко Басовський.
Один раз в житті може пощастити зустріти такого справжнього, мужнього, чесного чоловіка.
І я е, приїду на кладовище, візьму, ляжу коло нього, а потім посижу, поговорю. Кладовище тихе, говорю з ним. Ось у другий рік, а я не можу, я не можу повірити, що його в мене немає. Я навіть форму ще не попрасувала ту, яку мені привезли. Обніму, ще пахне ним. Наплачуся. Кажу, що не можна. Мабуть, йому там краще, чим там, де він був. Я його люблю і на землі, і на небі. Мабуть, він і буде моїм янголом-охоронцем, тому що в цьому білому світі я осталася одна.
Мій синочку, я кличу тебе щодня, та у відповідь тільки тиша. Не проходить без спогадів навіть і дня, і не буде, на жаль, спокійніше. У тобі залишилась частинка мене, а в мені цілий світ, мій сину. З розумінням ніколи дитя не прийде, бо колись захищав країну.
Вам не зрозуміти до кінця болі та розпачу материнського серця, яка втратила одного єдиного сина.
Я очень сожалею и соболезную, что с ним такое случилось. Для нас это большая утрата.
Тетя Алла, я хочу вам подякувати за вашого сина. Він був справжнім другом, справжнім чоловіком, справжньою людиною.
Я очень рад, что мне посчастливилось э, знать э, Александра, э, учиться с ним вместе, дружить, э, быть в его жизни, а он был в моей. Это абсолютно прекрасно и замечательно. Хочу поблагодарить э, нашу школу семьдесят восьмую, сейчас это лицей, который э, делает этот фильм, который открыл мемориальную доску и оставляет э, память о Александре Басовском в том месте, откуда он начал свою взрослую и героическую жизнь.
В нашому ліцеї відкрито меморіальну дошку, а на алеї героїв у парку Шевченка серед сотень облич є його погляд. Погляд юнака, який вірив у життя, у добро і у перемогу України.
Саша Бас, ти завжди останешся в наших серцях. Ми тебе дуже любимо і дуже сумуємо за тобою.